Сьогодні виконаємо практичну роботу, яка називається «Дерево життя» у техніці витинанка. Техніка витинанка – це ажурне вирізування з паперу. Тому для роботи нам потрібен папір, ножниці, можна манікюрні, а також ось такі звичайні дитячі канцелярські ножиці. Далі олівчик та затирочка. Починаємо. Що таке дерево життя? Дерево життя – це уособлення єдності світобудови, тобто це такий певний світовий образ, який уявляли наші предки, в якому закладали у вазон, це був або коріння, відповідало потойбічному світу, стовбур дерева означав світ людей, так, взагалі людство, а крона – це світ богів, щось релігійне, сонячне, так, тут зазвичай зображувалась велика квітка або якась велика крона, в якій був птахи, наприклад, це світ богів. Отже, для того, щоб створити дерево життя, потрібно взяти листочок, скласти його пополам, можна в довжину, можна в ширину. Ось так. Тепер починаємо промальовувати ось наш згин, а ось і з правої сторони в нас відкривається малюночок. Ми будемо малюнок малювати симетрично, тобто половину дерева, яка потім у нас буде дзеркально відображуватись з іншої сторони. Починаємо промальовувати наше дерево життя із вазона. Вазон – це в нас уособлення потойбіччя. Починаємо знизу, ось так. Далі горнятко, вгору піднімається стовбур. Тут промальовуємо квітку. Малюнок може бути і ваш власний, але ось вам показую сам приклад, як створити малюночок. Ось така квіточка. Далі промалюємо ще одну гілочку. Дуже важливо, щоб оці детальки були одна до одної прикріплені, тому що ми будемо ось оцю частинку вирізати, а ці частинки повинні один одного не відпасти. Так, далі тут намалюємо листочок, лишнє потім зітремо, або всерединці можна ось так за бажанням вирізати. Далі намалюємо пташечку.
Ось такою простою формою. Ось так. Далі у нас продовжується стебло. З'єднаємо нашу пташечку лапки із стовбуром. І зверху давайте намалюємо велику квітку. Ось серединка нашої квітки, половинка, так? І ось таку велику просту ромашечку домалюємо. Якимись простими формами можете зобразити. Ось так. Також сюди для балансу можна додати іще один маленький листочок. Також виріжемо. Ось так. На нашому вазоні додамо декору. Можна ось такі прості лінії, ось так. А можна додати хвильку. Ось так. Всі частинки, які я заштриховую, ми будемо з вами вирізати по контуру і усі частинки, які заштриховані. Ось так. Наші частини повинні бути одна з одною з'єднані, щоб коли ми їх вирізали, вони в нас не розпалися. Ось так. Все інше з лівої сторони вирізаємо по контуру. Тепер беремо інструменти, великі ножиці і маленькі. Починаємо вирізати нашу витинанку із деталей, які у нас всередині. Тобто починаємо з декору на вазоні, щоб потім, коли ми вже вирізали з вами дрібні деталі, вирізати по контуру витинанку.
Щоб вирізати всередині, манікюрні ножнички для цього використовуємо. По центру нашої частинки проколюємо, а потім уже рухаємося до контуру і вирізаємо. Вирізаючи, прокручуємо листочок у тому напрямку, в якому ми рухаємося. Стараємося, щоб ось тут у нас була невелика частинка, щоб наші деталі не розпалися. Так, ми вирізали усі частинки, які у нас всередині. Тепер можемо взяти як великі ножиці, так і манікюрні і вирізати зараз по контуру з лівої сторони.
Ось таке дерево у нас отрималося. Це зараз у нас половинка дерева життя. Тепер ми його розгортаємо. Ось так. І у нас отримується, що одна частина дзеркально відобразилася в іншу сторону. Тепер я вам покажу, як наклеювати дерево життя на основу. Беремо, наприклад, ось такий картон, можна просто звичайний папір. Кладемо по центру нашого листочка. Так, беремо клей, перевертаємо наше дерево життя і ось тут по центру стовбура трішки промазуємо клеєм. Чуть-чуть. Це потрібно для того, щоб прикріпити наше дерево і щоб воно в нас нікуди не рухалося. Ось так. Приклеюємо центр. Тепер відгортаємо одну частинку і починаємо приклеювати деталі. Тепер проклеюємо з іншої сторони.
Повністю все промащувати клеєм не потрібно, можна тільки деякі частинки проклеїти клеєм, щоб закріпити злегка нашу витинанку. Притискаємо легенько рукою, або можна взяти, прикласти листочком, і ось така витинаночка в нас отримується. Якщо зробити двохкольорну або трьохкольорну, це вже буде складна витинанка, то можна взяти, вирізати червоний або жовтий кружочок і підкласти під нашу витинанку знизу, підклеїти, і в нас буде серединка кольоровою. Ось, наприклад, візьмемо частинку жовтого, відкладаємо і заклеюємо. Тепер у нас серединка жовтенька. Таким самим чином можна підкласти під листочок, вирізати по контуру і зробити витинаночку. Ось так. Ось така витинаночка в нас отримується. Гарних вам успіхів і творчих досягнень!